Укрпошта ввела в обіг і погасила поштову марку "Лист Святому Миколаю", розповів директор із взаємодії з органами державної влади у Волинській області Укрпошти Віталій Ковпан. Погашення відбулося спеціальним календарним штемпелем.
Гасим.
В основі цієї марки лежить реальна історія хлопчика, який написав листа до Святого Миколая. Малюнок на цій марці відповідає ідеї Костя Лавро, який є художником дуже відомим. І саме він зобразив цей малюнок на марці. Ціна марки 36 гривень з ПДВ.
Від Святого Миколая діти, які завітали на погашення, отримали солодкі подарунки та листівки з марками.
Святий Миколай мені подарував цукерки, розфарбовку та одягалку, та ось таку марку. Марки я не колекціоную, але я дуже хочу, тому що мені дуже подобається їх дизайн.
11-річна лучанка Соня Пивоварчук розказала, сьогодні теж знайшла під подушкою омріяні подарунки.
Цукерки та духи, про які я мріяла. Це свято я святкую. Часто ми з подругами обмінюємось подарунками. З самого ранку я прокидаюсь дуже рано, дивлюся подарунки. Та зазвичай йду до школи, там нас вітають та іноді навіть дають також якісь подарунки, цукерки.
Андрій Грищенко придбав на пошті кілька марок і листівки. Каже, у його домашній колекції 6 альбомів з різними марками.
Це дуже хороші марки, дизайн дуже хороший, добрий. В такий час, ну, хоч якась там марка посмішку викликає, то хоч глянеш, ну, якесь дивишся вперед, <laughs> все-таки, що буде краще на майбутнє.
Загальний наклад марки 300 тисяч примірників. На Волинь надійшло 5190 марок, 200 листівок і стільки ж конвертів, розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.